Прохолодно. Але добре, що взяв світер з собою. Сьогодні я зібрався високо в гори. Ще три з половиною кілометри залишилося до одного місця, де я вроді би був років п'ять назад. От не пам'ятаю, чи саме це місце. Дивіться, яке озеро. Гарно. Так, хто у нас тут зображений? Король, але не підписано нічого. Хто і що це за місце тут конкретно? Чому? Ну, тут зображення якась якби іконка, портрет, не знаю. Чи це якийсь святий. Ну, нічого не написано. Дивіться, яка красота. Гляньте. Я би десь, чесно кажучи, випив кави. Не знаю, тут повинен бути якийсь бар чи ресторан.
Procedi in direzione sud su S P settantatré.
Ну, це в мене навігація направляє мене. Ну, три з половиною кілометри залишилося. Але кажу, не впевнений, що це те саме місце, де я був років п'ять назад.